Слава Україні! Героям слава! Вітаю, шановне товариство, всіх із величним українським святом, святом Покрови Матері Божої. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, і сімдесят років з дня утворення Української повстанської армії. Для мене особисто це є також величний день, тому що з самого дитинства, перебуваючи і народився я в селі Мелна, я чув про українських повстанців, знав, які вони були славними воїнами, як вони захищали нашу Україну, а також люди потихо співали їхніх пісень. І от мені приємно сьогодні заспівати для вас у пам'ять всіх тих, які тоді були у селі Мелна, зокрема в околицях Золотої Поляни, це між селами Мелна, Виспа, Яглуш, Дички. І, <laughs> бачите, це впало дуже добрий знак, що нас вітають сьогодні із тим славним святом. Дякую вам, воїни ті, які вже там, але я вірю, що вони борються за нашу Україну разом з нами, але вже під стягами Архангела Михаїла. І я думаю, що ми переможемо у цій новітній російсько-українській війні і переможемо ворога назавжди. І збудуємо нашу сильну українську державу від Карпат аж по Кавказ. І пісня, пісня «Марш сіроманців». Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться волі зов, там синьо-жовті лопотять прапори, там же заграла українська кров.
Тамборами мандрують сіроманці, на плечах крізь граната у руках батьківщини. Це вірні повстанці виконують провідника наказ. Бандера шлях до волі нам покаже, з його наказу ідемо у бій, розіб'єм, розгромим кодло враже, запалимо визвольний буревій. Гей, рідний брате, з заходу і сходу, єднайсь в один ударний моноліт, ми Україні виборем свободу, загарбницькі повалимо ми світ. О, Україно, люба наша нене, ми знищим ката, волю принесем і загремлять повстанчі гармати, вітаючи тебе з воскресним днем, і загремлять повстанчі гармати, вітаючи тебе з воскресним днем. І, будучи малим, я своїм татом, ми ходили в ліс на гриби, бо наше село є в такому лісі, в закутку. І ми завжди вступали на цю золоту поляну. І ви знаєте, ще в той час ще були залишки е, оцих е, землянок, ще були залишки криївок. І батько мені стиха розповідав про те, де були партизани, де була санітарна частина. Показував оце джерело, з якого повстанці брали собі воду. І дійсно, одного разу, коли ми прийшли, а завжди ми ходили на гриби вдосвіта, щоб першими зібрати гриби, щоб ще люди не прийшли.
І я вийшов на цю поляну, і сходило сонце. І ви знаєте, оці промені сонця між листям дерев, був такий трошки туман. І я думаю, о Боже, ну так, це ж дійсно Золота Поляна. Тому так, напевно, її і назвали з давніх давен, бо ніхто не пам'ятає, чому її називали Золотою Поляною. Пісня «Подай, дівчино, ручку на прощання». Подай, дівчино, ручку на прощання, може, останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою, пора сповняти свій наказ. Пішли до бою темненької ночі, і в небі місяць не сіяв. Гармати прали, а ми наступали, один по другому падав. В бою я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила в бою за волю України. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини, лиш вірні друзі над ним помолились і Висипали могилу. Лиш вірні друзі над ним помолились і висипали могилу. І ще, знаєте, згадується, згадується наша перша програма пісень Української повстанської армії, яка називалася «Марширують вже повстанці». І це відбулося також на чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятдесятого року. І символічно, коли ми зробили цю програму, хотілося поїхати в своє село і першому показати оцю програму для наших людей. Бо це було те, з чим я виріс. І подякувати тим людям, що вони не забували про наших повстанців, завжди про це пам'ятали, співали пісень і нам, молодим, розказували. І після концерту, е, так, знаєте, шапка пішла по людях, і люди скидували гроші, бо ми е, не брали, значить, за вступ е, за цей концерт, бо так прийнято, що артисти в своєму селі не виступають за гроші. І коли мені передали на сцену ті гроші, кажуть, ото ми зібрали ці гроші, і було трошки мені незручно, я думаю, що робити, віддавати їм назад, а потім раптом мені прийшла така думка. А давайте ми започаткуємо відновлення е, цього повстанського, е, повстанської школи, табору там на Золотій Поляні. Адже ще залишилися ті місця, де вони були, ще були ті місця краївок, де були. І я сказав, давайте відновимо це все. І ви знаєте, під'єдналися села Виспа, е, Яглуш, Дички і зробили там великий музей, пантеон слави Українській повстанській армії.